Всім привіт, блог «Квіти по-селянськи». І сьогодні тема нашого ефіру буде саме про квіти для вчителів. Вмикаю ефір в інстаграмі, поки що потерпіть. Отже, сьогоднішня тема це тема про квіти. Запис ефіру залишаю на Ютубі, як завжди, і чекаю, поки ви доєднаєтеся. <clears throat> Загалом звикли бачити, що квіти вчителям дарують саме айстри або щось на це подібне, і не завжди ці квіти якогось іншого формату і не відрізняються від осінніх. Загалом це є правило того, що потрібно дарувати квіти сезонні, а не ті, які ви б хотіли б. Є декілька правил, як дарувати. Сьогодні ми розберемо, які квіти дарувати, що вони означають для самих вчителів, чим відрізняються квіти, які даруєте ви вчителю жінці і вчителю чоловіку, і також відрізняються саме квіти і їхній вид і значення для тих, кого ви даруєте. Вчора ми розбирали з вами тему квіти для чоловіків, запис на YouTube, ви можете перейти в шапку профіля і передивитися його. Сьогодні основною телефоном, на який працюю, є TikTok, запис буду залишати, Instagram у мене є додатковий. Хто хоче, можете переметнутися туди. Дивлюся коментарі і тут, і тут, і питаю вас і в TikTok, і в Instagram, чи дарували ви квіти вчителям, і які саме ви дарували. Назви квітів, якщо не пам'ятаєте, можете описати. Я спробую здогадатися, які саме квіти ви дарували вчителям. Доброго ранку всім, хто доєднується і в TikTok, і в Instagram. Отже, загалом, які квіти дарували ми? Це були жоржини, це були айстри, це були гладіолуси і, напевно, все, щоб з таких дарувати, тому що ми дарували ті, які вдома росли, але зазвичай не купували. Ваш досвід який? Поділіться, будь ласка, в коментарях, які квіти ви дарували саме вчителям, щоб розуміти, які саме дарували ви. І загалом, які квіти викликали в них реакцію, або ви взагалі не бачили ніякої реакції. Вчора я вам пояснювала і називала декілька видів квітів, які дарувати чоловікам. Це стосується так само і чоловіків-вчителів, бо вони по правилам етикету можуть отримати такий букет і буде відповідна реакція. Дякую, хто лайкає трансляцію.
і доєднується. Чекаю ваших коментарів, поки що не бачу. Давайте так, хто дарували сезонні квіти? Айстри, жоржини, троянди, можливо, інші. Поставте від 1 до 10. Якщо дарували там 10, якщо не завжди дарували там 5, якщо не дарували ніколи, одиничку, будь ласка, мені в коментарях. Загалом у мене позаду зараз сьогодні майорки, вони осінні квіти, тому тему сьогоднішнього ефіру залишила вам ось такий букет. Загалом є правило не дарувати сухоцвіти вчителям. Немає пояснення, я вчора шукала пояснення, не знайшла, а коли немає пояснення, я не можу стверджувати, що це правило є доцільним зараз. Щодо самих квітів, важливою дуже сильно перед тим, як обирати будь-який букет або квітку дарувати вчителю, треба розуміти, наскільки сильно в неї є великий аромат. Бачу, що реакцій немає ні в Інстаграм, ні в Тік-Ток, отже, продовжуємо. Ми розділимо зараз з вами на два таких підблока. Я розкажу квіти для вчителя жінки і квіти для вчителя чоловіка. Отже, саме для жінки. Для зручності має бути довге стебло у букеті, щоб його було зручно нести. Має бути так само насичений відтінок, який буде піднімати настрій. Так само важливо, які саме квіти ви даруєте. Є певний перелік, але це не означає, що тільки ці квіти і все. Якщо ви бажаєте подарувати якісь інші квіти, ви маєте розуміти їхнє значення. Дякую, хто лайкає ефір. Отже, квіти, які дарувати жінкам-вчителям. Це гербери. Гербери, ви, мабуть, знаєте, як виглядає. Дякую за подаруночки. Гладіолуси, троянди і хризантеми. Багато сезонних квітів, які б потрібно було б дарувати саме вчителям. Далі йдемо по осінніх квітах, на які б я зробила акцент. Це саме айстри, жоржини, хризантеми і гладіолуси, які є сезонними, щоб була асоціація. Додавати зелень, тобто не лише квітку, а й якусь рослинку, типу, там, наприклад, зараз навожу приклад, бамбук. Це теж зелень, яку ви можете додавати до букету. Так само Потрібно додавати колоски, якщо вам подобається таке і ви таке любите. Сприймаєте дуже добре, щоб ви могли цим пояснити і передати саме цей букет. Дякую, хто лайкає трансляцію. Тема ефіру «Квіти для вчителів». Для чоловіків-вчителів я вчора прораховувала цілий список, підготувала вам брошурку і запостила її вчора в себе в телеграм-каналі. Кому цікаво, можете перейти через мій закріплений в моїй шапці профілю. Для чоловіків вважаються гвоздики, для чоловіків вважаються троянди темних кольорів, бо вони виражають повагу, не світлі кольори, бо вони підходять більше для жінок. Так само хризантеми білі або бордові. І знову ж таки, акцент на трояндах, вони мають бути темного кольору. Є певні правила дарування квітів, про які вже неодноразово, мабуть, вам говорила або ви чули, про те, що, наприклад, для молодших вчителів потрібно враховувати їхній вік і при цьому враховувати і квіти, які ви використовуєте в букеті. Отже, які б квіти треба було б використати? Відповідно, це троянди чайного виду. Ви можете подивитися, як вони виглядають. Вони дійсно виглядають дуже ніжно і для тих, кому невеликий вік, це виглядає досить так по-дівочому. Нехай буде так. Квіти мають бути середнього розміру, квіти мають бути з напівзакритими бутонами, це правило етикету. Квіти мають мати світлі відтінки. Дякую, хто лайкає трансляцію. І також є, крім троянд, тюльпани, гладіолуси в переліку, так само кущові гвоздики і гіацинти. Вони враховуються. Тим вчителям, які у віці, зазвичай даруються квіти темного кольору, наприклад, бордові троянди або лаванди такого темнуватого відтінку, і вона має бути не маленький букет, а великий букет. Так само всім вчителям можна дарувати горщики із квітами. Це зручніше, ніж нести великі букети, тому що його можна залишити в себе в приміщенні і не боятися, що не зможеш донести. Є певний перелік теж для вчителів, зараз я його вам назву. Це в першу чергу орхідеї, потім йдуть гортензії, фіалки, фікуси і Важливо ще момент, коли ви даруєте букет, коли ви даруєте горщик із квітами, він має бути з якоюсь стрічкою або гарно оформлений. Це щодо загальних правил, які <clears throat> мала б я озвучити. Ще є такий дуже важливий момент, який я озвучила ще на початку ефіру, про те, що квіти мають бути не дуже ароматні. Враховуйте те, що це для діток, і вони будуть перебувати в приміщенні. В приміщенні квітка і її аромат відкриваються сильніше, ніж у відкритому просторі, тому краще це врахувати і не використовувати ароматні квіти. Наприклад, лілії, вони дуже сильно видають аромат, і на них є алергія, тому краще думати перед тим, як дарувати будь-які квіти. Отже, далі для алергіків треба запитувати у флористів перелік квітів, які не мають викликати алергію, тому що це важливо для не тільки вчителя, а й для тих, хто знаходиться в приміщенні. Букети можуть бути різні. Ми звикли до звичайних букетів у формі просто букету, а є ще у формі корзинок і у формі коробок. Вони теж враховуються, їх теж можна дарувати. Зараз коротенько розкажу про значення кожного квітів, які можна подарувати, і в загальному ще озвучу, які квіти дарувати чоловікам. І на цьому ми сьогодні з вами такий коротенький марафонний тиждень про дарування квітів будемо продовжувати. Ефіри будуть невеликі, вони будуть там до 25 хвилин, і при цьому всьому я буду розповідати далі для інших професій, які дарувати квіти, бо є певні правила етикету, через це їх краще знати. Дякую, хто лайкає трансляцію. Значення квітів. Наприклад, якщо ви даруєте альстромерію, це ознака сонця і процвітання, успіху і багатства. Еустома означає вічну молодість, тому еустому дуже часто використовують в букетах, які даруються молодшим вчителям. Так само троянда дарується про таке визнання і подяку, і вона дарується в більшості випадків, якщо це темного кольору, такого прям бордового, то для чоловіків або для вчителів у віці. Гербера – це чистота намірів і відкритість. Так само використовується в різних букетах, не лише для тих, хто молодший, а й старший. Так само гвоздика використовується в букеті і означає мудрість і терпіння, і витримку. Вона використовується як для вчителів, які молодшого віку, і ті, які загалом мають трошки більший вік. Хризантема – це високий такий соціальний статус. До речі, хризантеми дуже популярні, і якщо з них зробити красивий букет, то можна вдома їх знайти. Доброго ранку, хто доєднується. Так, ми за тебе бачу. Дякую, що доєдналися до ефіру. Ірис, творчість і уміння. Іриси дуже часто даруються чоловіками, але залежить від відтінку. Зараз коротенько скажу про букети із квітів, які дарувати чоловікам, вчителям. Є певні види квітів, наприклад, фіолетові кали. Ви можете подивитися загалом вигляд їх, але вони такі дуже красиві. Я вчора робила оцей, нехай буде інструкцію про квіти. Така серйозна, бо запис буде на Ютубі і треба зберегти. Дуже гарні фіолетові кали. Бордові гладіолуси теж вони такі прям статні. І темні піони. Піони зазвичай це весна, а ми говоримо про осінь. Загалом такий коротенький маленький ефір, хто доєднався, ми говорили про квіти для вчителів, сказала там деякі назви, сказала їхні кольори, сказала, які для кого, в якому віці, які дарувати, говорила про значення квітів. Загалом такий екскурс в осінь. Для тих, хто доєднався, питання, які квіти найчастіше ви дарували вчителям? Цікаво. Не пам'ятаю, що були якісь троянди постійно, але були точно айстри, були точно гладіолуси і були точно жоржини. Можливо, були ще якісь квіти, але я не пам'ятаю, щоб їх дарували, якщо чесно. Бо у всіх були однакові букети з однаковими квітами. Піони і айстри. Так, ми зазвичай такі квіти й дарували, і я бачу, що зараз тенденції так само повторюються, лише змінюються кольори, складання букетів, і вони не дуже сильно відрізняються від тих, які були до того.
Дякую, хто лайкає трансляцію. Сьогодні такий маленький ефір, його збережу на YouTube. Дякую тим, хто доєднався. Муза, дякую за те, що ти коментувала, забігла на мій ефір. Прийду до тебе. Так, все просто і логічно, що виросла, то і дарувала. Так. Особливо, хто живе в селі, у нього є город, на якому є квіти, які просто зрізалися, без ніякої стрічки, без пакування, без складання прям букету, воно просто зрізалося, бралося в руки і потім дарувалося вчителю. Як є. Дякую тим, хто сьогодні був у мене на ефірі. Приходьте ще. Побачимося з вами вже завтра. Тему завтрашнього ефіру я обов'язково вам озвучу. Вам гарного дня. Бажаю вам, щоб сьогодні ваш день був кращим, ніж вчора. Ваша квіткова фея.